Є така країна, Сполучені Штати Америки. Так там автобус з дітьми. Якщо зупиняє, я не даремно це розповідаю, в кінці буде. Автобус, який збирає дітей до школи, коли зупиняється для завантаження дітей або висадки дітей, так от автомобілям з усіх напрямів до автобуса заборонено не просто проїжджати, а стояти ближче 6 метрів. Як в одному напрямі, так і в іншому. Уявили собі, от автобус стоїть з одного боку, а авто не можуть ближче 6 метрів під'їхати до автобуса ззаді, спереді, з одного боку ззаді і з іншого боку спереді. Знаєте, чому так? А тому що дитина – це генофонд, це майбутнє. І це те, що потрібно максимально оберігати. Штраф такий, що закачаєшся, від 1700 доларів до позбавлення права керування автомобілем довічно. Довічно. Бо це діти, бо це майбутнє. Ви все зрозуміли? Ні? Ну, якщо не зрозуміли, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Я інколи пояснюю більш докладно. А для людей, які, я думаю, все зрозуміло. Я радий, що у таких людей, яким вже все зрозуміло, більше і більше і більше. Підписуйтесь, нас в Ютубі вже багато, нас в Телеграмі вже багато. Нас в Тіктоці буде мільйон. І якщо ви будете думати, у нас теж буде як там. Повага до дітей, до життя, до майна і неповага до тих, хто руйнує майбутнє країни, купуючи BMW за 3700 2015 року. В ремонти вкладалась. Ага, да. Оце все майбутнє і ваших дітей в тому числі. Якщо ви не ловите зв'язок, то я вам його поясню. Це все пов'язано із майбутнім ваших дітей. Тому що своїх дітей вони забезпечили отак. І до їхніх дітей ви не то, що на 6 метрів не підійдете. Угу. А ваших дітей не шкода. Абсолютно. І ніхто за них не турбується, крім вас. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. Підписуйтесь. Ставайте частиною більшості.